Друзі, Лавров сьогодні, цей конь-голова, кричить в два горла про Придністров'я, вони вже будуть його приєднувати з Путіним. І винна Молдова, бо вона не хоче платити. Я не знаю, як це називається, дань, чи як вони там, я не знаю, як це назвати, але вони не будуть їх дотувати. І що далі, якщо не будуть дотувати? І що ви хочете? Їх постійно потрібно дотувати? Ну, питання не в цьому. Питання в тому, що вони вирішили приєднати до виборів якраз, ну, об'єднати землі. Вони ж об'єднують землі, союз новий будують. Забрати Придністров'я, і саме головне, що вони там будуть готувати плацдарм для захоплення Вінниця, Чернівці, а потім вони на Київ мають звідтіля піти, розумієте? Ну, от так вони розказують. Скористалися ситуацією того, що Молдова вирішує якісь свої питання. От. Але ви не забувайте про те, що вас не дуже бояться. А по-друге, там є румини з молдаванами. От. Вони розберуться, якщо потрібно. Тому така ситуація. Бачите, шукають будь-який привід, розумієте, да? Будь-який привід, оці недоразвиті туші, щоб нас з вами залякувати. І залякувати Європу і весь світ. От і все. От така пісня.